Вони ходили в білих одежах і лякали усіх кінцем світу. Володіли настільки потужним гіпнозом, що люди відмовлялися від їжі, а діти не впізнавали своїх власних батьків. Оголосили столицю України новим Єрусалимом і масово скликали свою паству до Києва, щоб скоїти там колективне самоспалення. Поліція арештовувала, офіційна церква піддавала анафемі, ЗМІ тиражували новини по телебаченню та пресі. Пересічні українці були настрахані. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні, коли правоохоронці здійснюють обшуки у членів загадкової організації «Аллатра», ми згадуємо про найбільшу і найстрахітливішу секту України – «Біле братство», яка діяла на початку 90-х. Згадаймо про Юрія Кривоногова, він же Йоанн Свамі, та живого бога Марину Цвігун або Марію Деві Христос, і те, як вони в загадковий спосіб зуміли полонити свідомість тисяч людей.
Все делается по Божьей воле, и вы все слуги дьявола.
Залишайтеся з нами, буде цікаво. 10 листопада 1993 рік, рівно 30 років тому у Києві до Софійського собору масово стягуються люди, одягнені в білий одяг. Це члени найбільш загадкової релігійної секти «Біле братство». Перехожі мовчки зиркають на них, але байдуже ідуть далі, бо нічого незвичного у сектантах не бачать. На той час псевдорелігійна організація добре відома не лише в Україні, але й сусідній Білорусі та Росії, і навіть країнах Балтії. Їхніми плакатами заклеєні стовпи, а на вулицях часто можна зустріти жінок, які роздають газету під дивною назвою «Юсмалос» і повідомляють радісну звістку, що на землі воплотився Бог, і цей Бог жінка – це Марія Деві Христос, тобто Христос прийшов до людей у жіночій подобі. Саме зображення живого Бога Марії Деві Христос і увінчує сторінки газет та листівок, і воно справді якесь моторошне. У той час біле братство настільки поширене і постійно розростається, що у магазинах фактично неможливо купити білі простирадла. Сектанти викуповують їх, щоб одягнутися. Вони ходять вулицями, їх показують по телевізору і про них пишуть в газетах. Здається, що біле братство усюди. Ось ви можете глянути, як виглядав типовий член секти. Цікавий факт: своїх послідовників сектанти здебільшого набирали серед підлітків та молоді. Їх змушували розірвати родинні зв'язки, намагаючись втримати свій вплив на масу, лідери культу налаштовували адептів проти їхніх рідних, називали батьків виродками пекла та поплічниками сатани. У результаті діти або не впізнавали рідних, або відмовлялися спілкуватися з ними. Та про це ми розповімо пізніше. Отже, на календарі 10 листопада 1993 року Біле братство захоплює Софію Київську.
Керівники культу Марія Деві Христос та Йоанн Свамі, нагадаю, що саме таке ім'я взяв собі уродженець Росії Юрій Кривоногов, піднімається на престол. Обох оточує живий ланцюг із послідовників їхніх ідей. Братчики закликають правоохоронців відступити. Вони співають про мир і любов, але міліціонери розуміють, що усе це може бути простим окозамилюванням, оскільки дехто з сектантів приніс із собою каністри з бензином. За інформацією, яка є у силовиків, присутні прийшли до Софії не просто щоб помолитися, вони планують себе спалити. Саме з цією метою до Києва з'їхалися послідовники культу з усього колишнього Радянського Союзу. За хвильку ми продовжимо, але зараз, якщо ви любите такі історії, то хочу порекомендувати вам новинку наших партнерів видавництва «Фабула» роман Сергія Батурина «Спис римського сотника». Він пропонує власну відповідь на одне з найзагадковіших питань біблійної історії. Ким був той сотник, що завдав останнього удару розіп'ятому Ісусові? І чому більшість християнських церков досі вважає цього воїна святим, а його спис чудодійною реліквією? За промокодом «Документ 10» ви отримаєте 10% знижки на сайті видавництва «Фабула». Уся інформація в описі до відео. Та ми продовжуємо нашу історію. Отже, чому Біле братство зібралося для самоспалення? Та все просто. Тривалий час перед тим лідери культу нагнітали у пресі, що саме в листопаді буде кінець світу. І от вони вирішили не чекати на нього, а самі покінчити життя самогубством. На місце події приїжджають журналісти, вони намагаються поспілкуватися з окультистами, але у відповідь чують: ми не відповідаємо на питання звіра, вам немає прощення і ніколи не буде. А правоохоронців називають не інакше, як служителями Понтія Пилата. Силовики беруть ініціативу у свої руки. На допомогу міліції приїжджають беркутівці. Членів Білого братства пакують в автозаки. Затримують не лише тих, хто безпосередньо увірвався до храму, але й усіх сектантів, що знаходилися на площі. Паралельно у столиці розпочинаються масові рейди проти людей у специфічному білому одязі. Того дня виловлюють і привозять у спецприймальники та лікарні понад 600 осіб. Але там приймати затриманих відмовляються. Головний психіатр Києва заявляє: це не мої клієнти, вони не божевільні. І тут найцікавіше, бо з одного боку брати, так називали їх тоді, не божевільні, але з іншого і не зовсім психічно здорові, бо мають дуже дивну поведінку. Скажімо, у спецприймальниках адепти секти оголошують голодування і свої дії аргументують тим, що матір світу Марія Деві Христос наказала їм не їсти і не пити, допоки вони в неволі.
А Кривоногов паралельно запевняє свою паству, що смерть від голоду за ґратами – це велике мучеництво. Доходить до страшного, приймати їжу навідріз відмовляються навіть підлітки.
Почему вы голодаете? Вас не кормят здесь?
Я не собираюсь есть эту мирскую пищу.
Ну как, до приезда в Киев вы что, тоже ничего не ели? Это что же была мирская пища?
Брат, не говори ерунды.
Ну почему же нет?
Ты прекрасно знаешь, что мы кушаем.
А?
Господь сказал, ни в каких спецприемниках, КПЗ и тюрьмах и больницах не пить и не есть.
Тут ще одна цікава річ, чому служителі культу обрали для самоспалення саме Софійський собор. І тут знову ж таки усе дуже просто. До цієї християнської святині Кривоногов почав навідуватися ще за 2 роки до події, про яку ми зараз розповідаємо. Він цікавився сакральною пам'яткою і, як згадували пізніше співробітники заповідника, довго розглядав фрески та символи на стінах. Зрештою заявив, що на склепінні в образі Діви Марії зображена саме його послідовниця Марина Цвігун, вона ж Марія Деві Христос. Друзі, далі ми продовжимо розповідати, хто такий Юрій Кривоногов та Марина Цвігун, звідки вони взялися та як взагалі зародилося Біле братство, які ідеї та сенси вони пропагували. Але зараз наш традиційний заклик: якщо вам подобається наш канал та контент, який ми створюємо, не пошкодуйте часу, підпишіться та прокоментуйте блог, адже в такому випадку YouTube розумітиме, що він цікавий і пропонуватиме його іншим користувачам. Якщо маєте бажання підтримати нашу команду, то можете зробити це через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Також хочу подякувати людям, які вже зробили донат. Їх щоразу стає більше і вони круті, бо діляться з нами своєю енергією. Дехто, як наш старий друг Ілля Грицак, уже встиг стати донатором найвищого левелу і отримує наше сердечко і повагу. Тож долучайтеся до цього шляхетного товариства і ви. Вся інформація в описі до відео. Отже, кінець 80-х, початок 90-х, величезна імперія тріщить по швам і зрештою розпадається. Відходить у небуття комуністична ідеологія, падає економіка і приходять злидні з дефіцитом, чергами та безгрошів'ям. Старі цінності терплять крах. Те, що раніше було під забороною, стає доступним. З'являється різноманітна релігійна література, книги про езотерику, наукові загадки, інопланетян і подорожі у часі. На сцену виходять різноманітні гуру і шарлатани, які полюють за людськими душами і гаманцями, обіцяючи вивести з пітьми розуму і тіла на світ Божий. По телевізору виступають астрологи, на стадіонах психотерапевт Анатолій Кашпіровський влаштовує сеанси масового гіпнозу, а екстрасенс Аллан Чумак через екран телевізора заряджає воду, мазі, креми, настоянки, які після того буцімто отримують цілющі властивості.
Итак, пожалуйста, подготовились. Начали.
І всьому цьому не варто дивуватися, бо рухи та організації, які обіцяють порятунок і відповіді на фундаментальні запитання, хто винен і що робити, активізовуються саме в тривожні часи, у часи змін та потрясінь. Їхні поводарі можуть бути навіть без освіти. Головне – сила переконання та вміння добре доносити свої думки. А якщо людина ще й начитана, вчилася в університеті, вміє оперувати фактами та інформацією, то стати гуру їй сам Бог велів. Так у 90-х роках на сцену виходить майбутній гуру та очільник Білого братства Юрій Кривоногов. Він народився у 1941 році у Воронезькій області. Наприкінці 70-х у Києві захистив кандидатську дисертацію, працював в інституті кібернетики, цікавився соціальною психологією, біоенергетикою, механізмами впливу на групи людей. Цікавий факт: працював в Інституті клінічної та експериментальної медицини у Новосибірську, співпрацював з Миколаївським центром психотроніки, де під егідою КГБ готували протиотруту від американських розробок з контролю над розумом. Але одного разу наш герой вирішує закинути наукову кар'єру. Він захоплюється історією релігій і містичних учень. У якийсь момент долучається до кришнаїтської організації, але не здобуває там особливого впливу та вирішує започаткувати власне об'єднання. Восени 1988 року Юрій Кривоногов створює Інститут людини, згодом трансформує його на Інститут душі Атма і починає їздити з лекціями про біоенергетику та нетрадиційні методи лікування. На них збираються повні зали. Через те, що охочих було багато, а місця не вистачало, у Дніпропетровську, Києві, Донецьку та Черкасах Кривоногов виступає по кілька разів на день. Під час одного із сеансів у Донецьку Юрій отримує записку. Глядачка зацікавлює його тим, що пише, буцімто вона розмовляла з Богом. Авторкою дивного послання була Марина Цвігун. Вона народилася у Донецьку в 1960-му, тож між ними різниця майже у 20 років. У 15 дівчина потай від батьків хрестилася. Працювала журналісткою, була депутаткою районної ради і писала відверто графоманські вірші. Але у своїй біографії мала один цікавий момент. Заявила Юрій, що під час операції пережила клінічну смерть, яку вважала своїм переродженням. Після цього покинула сім'ю, чоловіка та сина.
Коли Юрій Кривоногов чує усе це, то одразу пропонує жінці махнути рукою на Донецьк і їхати з ним, обіцяє їй визнання та славу. Та погоджується, бо переповнені зали, які збирає чоловік, для неї дуже вагомий аргумент. Наголошую ще раз, на той час гуру Кривоногов був неабияким авторитетом. Далі духовний вчитель бере колишню комсомольську активістку заміж. Вони оголошують себе божествами і розробляють власне релігійне вчення – Юсмолос. На перший погляд назва ніби дивна, але якщо заглянути глибше, то нічого загадкового у ній немає, бо вона походить від нових імен, які присвоюють собі божества. Кривоногов стає Йоанном Свамі або Іоанном Хрестителем, а його дружина Марією Деві Христос. Юсмолос поєднує у собі складові різноманітних релігій та течій – буддизму, індуїзму, християнства і навіть юдаїзму. Також там можна було знайти ідеї прибічниці окультних наук Єлени Блаватської та філософа Миколи Реріха. Такий собі мікс різноманітних вірувань та вчень. Найважливішим елементом вчення, яке починає пропагувати навіжена пара, стає напружене очікування кінця світу. Діти сатани або еммануїловці повинні загинути, а юсмаліяни будуть вести нескінченне життя в раю, що запанує на землі. І врятуватися має лише 144 тисячі людей. Саме вони і започаткують нову расу. За цим ученням матір світу, тобто Марія Деві Христос, мала б завершити свій шлях у 33 роки, тобто в 1993-му. Її, згідно писання, яке активно продукував Кривоногов, принесуть у жертву, але за 3 дні матір мала б воскреснути. Тоді ж з'являється оцей знаменитий образ Марія в білому вбранні з єгипетським скіпетром і піднятими вгору двома пальцями. Так вона зображувала себе як Ісуса Христа. До речі, невідомо, чи це на 100% відповідає дійсності, але за інформацією, яку в той час поширювали правоохоронці, тоді у Софійському соборі Кривоногов справді збирався покінчити своєю супутницею. І саме через це він пізніше і отримав найбільший термін ув'язнення – 7 років. Отже, як ви зрозуміли, вчення Білого братства було побудоване на доктрині обов'язкового кінця світу і Бога, якого мали б принести у жертву. Бог мав воскреснути і врятувати з собою праведників. І природно постає питання, а хто ж був праведником у розумінні лжепророків? А це були люди, які мали у собі сили чинити опір Антихристу, тобто не здобувати освіту, не працювати, регулярно молитися, не тримати дома електроапаратуру, дотримуватися суворого посту, не одружуватись та не заводити дітей, щоб згодом їх не віддати у служіння сатані. За допомогою методів активного психічного впливу організатори вимагали від своїх адептів шаленого фанатизму. Збори общин тривали виснажливо довго, членам секти не давали спати, безперервні молитви заганяли людей у транс. Їсти і пити Теж заборонялося до повного виснаження. Найбільше під вплив братства потрапляла молодь та діти. Підлітки йшли з дому, забираючи з собою гроші та прикраси. Чоловіки кидали дружин із дітьми. До міліції стали масово звертатися батьки і родичі зниклих дітей. Правоохоронці навіть відкрили справу за статтею залучення неповнолітніх у релігійну громаду, але брати продовжували розклеювати тисячі листівок і роздавати сотні газет з фотографією Цвігун в образі Марії Деві Христос. Найбільш божевільні ідеї, які лякали людей через пресу та листівки, поширював сам Кривоногов. Він міг налякати будь-кого, хто сприймав його усерйоз. Я зараз зачитаю деякі тези з газет «Юсмолос». «Знищу увесь Київ ущент, смерть усім нечистивцям та холуям сатани, антихристовий собор блудних чорних вошей шабашистів. Чому дурні не могли спіймати нас, керуючи усім Інтерполом світу? Готуйтеся, батьки, навіть на телеекрані побачите тортури та пролиту кров ваших мирських дітей від рук мракобісів режиму Кравчука». Кравчук мається на увазі перший президент незалежної України. Одним із найяскравіших прикладів потерпілого від участі у братстві був військовий Станіслав Бажан з Вінниччини. Вочевидь, це була людина з підвищеною схильністю підпадати під чужий вплив. Одного разу він відвідав лекцію і вже після 40 хвилин спілкування з лектором вступив у секту. Йому дали нове ім'я, документи та відправили проповідувати. З часом у потерпілого розвинувся так званий постсугестивний генез – шкода, нанесена здоров'ю у результаті багаторазового гіпнозу. Він був у такому важкому стані, що не міг сказати ні звідки він, ні як його звати. Величезним моральним авторитетом користувався не лише Кривоногов, який створив та наповнив ідеологічним змістом секту, але й Марія Деві Христос. Про неї розказували таке. Є люди, яких хочеться любити, захищати. Вона була саме такою людиною. Це в дрібницях виявлялося. Ну ось, наприклад, їй зав'язували шнурівки на черевиках. При цьому руки тряслися у тих, хто це робив. Їй в'язали шарфи, сукні, пальто, шапочки, рукавички. І теж робили це з придихом. Мовляв, що в'яжуть не просто Марині Цвігун, а богині. Жінка володіла методиками впливу і вміло їх застосовувала. Коли пізніше потрапила у СІЗО, то це підтвердив один доволі неприємний інцидент. У камері Марія Деві Христос ходила в білому одязі, а співкамерниці сміялися з неї. Якось та не витримала і сказала: «Не вірте, що я богиня, я вам доведу». Обрала одну з сусідок по камері, напевне, найбільш психологічно вразливу, і сказала: «Ти, іди сюди». Та підійшла.
Цвігун почала гладити її по голові, по вухах і щось там розповідала, нашіптувала. Через 20 хвилин дівчина впала, в неї почалися судоми, з рота пішла піна, шкіра вкрилася червоними плямами. Цвігун забрали з камери, охорона теж перелякалася. Ганна Молюн, яка представляла державне обвинувачення у справі Юсмалян, пригадувала, вона мала сильний характер, обливалася холодною водою та чудово виглядала. При цьому абсолютно була нещадною людиною. Гіршої жінки з усією зовнішньою красою я у своєму житті не зустрічала. За її наказом під час інциденту у Софійському соборі люди травмували себе, билися головами об стіни до крові. Я запитувала, мені по-жіночому було цікаво, чому ви їх не зупинили? І Цвігун відповідала, я теж прийшла помирати, а вони прийшли помирати біля моїх ніг. Отже, у результаті діяльності Білого братства сотні людей залишилися без даху над головою та позбулися грошей, а секта почала стрімко розростатися. На якомусь етапі вона вийшла за межі України і поширилась на територію сусідніх держав. Своє псевдовчення члени Білого братства проповідували у Болгарії, Польщі, Чехії. Правоохоронці хоч і знали про існування секти, але нічого вдіяти не могли, позаяк не було достатньо доказів, щоб ліквідувати її. По-друге, секта була надзвичайно мобільною. Керівництво та адепти постійно переїжджали з місця на місце, дотримуючись правил не більше 3 днів в одному місці. Часто змінювали конспіративні квартири, але останньою краплею терпіння став інцидент, коли лжепророки зібрали свою паству у Софійському соборі для самовбивства. Тоді їх затримали і передали під суд, який тривав майже 2 роки. За цей час було опитано десятки свідків та потерпілих, і батьків дітей, які пішли у рабство, і родичів сектантів, що розповідали про вкрадені коштовності чи переписані квартири. 1996 року Київський районний суд визнав Кривоногова і Цвігун винними за 3 статтями: захоплення державних будівель, посягання на здоров'я людей під виглядом релігійних обрядів, навмисне тілесне ушкодження. Марина Цвігун отримала 4 роки, Юрій Кривоногов – 7. Як склалася їхня доля далі? Після звільнення з колонії Кривоногов відмовився від місіонерства та спілкування з братами, намагався влаштуватися викладачем до закладу вищої освіти. Пізніше працював в одному з універмагів Києва. Він поміняв прізвище і з 2008 року його слід загубився. Чого не скажеш про Марію Деві Христос. У 2005 році вона переїхала до Москви, узяла собі новий псевдонім Вікторія Преображенська, відкрила власну релігійну організацію, інтернет-радіо, а також видає газети та журнали і публікує статті. У 2014 році Цвігун підтримала агресію Росії у Криму та війну на Донбасі. Зі створенням так званих ДНР та ЛНР підтримувала лідерів маріонеткових утворень і писала вірші про київську хунту.
Черные свиньи Гуляют по Киеву. Хунта, водимая страстью войны, а за спиною хунтесса шкодливая вышла по трупам на бал сатаны.
Мабуть, після цього мої коментарі будуть зайвими. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Бережіть себе і бережіть свою свідомість. Остерігайтеся одержимих та неврівноважених. Зустрінемось.